Для всіх наших глядачів, котрі кажуть, що пікап – це про понти і просто перевозити повітря в кузові, ми коротенько вам зробимо прев'ю по трьом цікавим машинам. Машина перша – маленький Ranger, два і два дизель на шестиступеневій автоматичній коробці. Для тих, кому важливо низький розхід палива та маневреність і можливість все ж таки використовувати плюшки від пікапу. В нас є двадцять другий рік F сто п'ятдесят три п'ять Powerboost. Це звичайний три п'ять EcoBoost плюс сорок сім конячок від гібридної установки. Та сама цікава і прикольна, і досить рідка машина – це американський Workhorse три і три, атмосфера на десятиступеневій коробці, але при цьому повнопривідна версія. То найдовший кузов, три місця в салоні, всі мінімально необхідні плюшки, типу камера, стеклопідйомники і інші зручності в салоні для комфорту та безпеки.
На європейському ринку пікапи представлені в основному FordRanger. Це два і два дизельний двигун, шість або десять ступенів коробки перемикання передач. Він зроблений трохи простіше, ніж еф сто п'ятдесят, але також на рамі, також повнопривідний. Єдине, що він трохи менший, але і, мабуть, зручніший деяким людям. На відміну від сто п'ятдесятки, кузов в нього металевий, не алюмінієвий, але, в принципі, питань по корозійній обробці до них я не бачив. Для покупця треба зрозуміти, що йому більше підходить. сто п'ятдесятка, вона, звісно, що може підняти більше навантаження, тягнути більше і, в принципі, сама більш велика і комфортна. Ranger – це такий баланс між необхідністю мати пікап, але при цьому невелику і економічну машину. Щоб було зрозуміло в цифрах, ми вам окремо виведемо порівняльну табличку, і ви зможете для себе вибрати варіант, котрий підходить вам найбільше. По-перше, це економічно, тобто Ranger – це, грубо кажучи, навіть на автоматичній шестиступці, це до десяти літрів розхіду палива майже при будь-якому режимі експлуатації.
Недолік дизеля.
Він шумний, він гріється і, в принципі, не всі люди люблять дизель.
Гріється, що ти маєш на увазі?
Ну, дизель – це, як правило, більш холодна машина, його важче прогріти, хоч і там є системи різні рекуперації і так далі. І він досить дорогий в ремонті. Наприклад, будь-яка дизельна апаратура, вона дуже чуттєва до якості палива. І дизель – це така штука, як мій батько казав, що ну, він не економить гроші, він дає взайми. Тобто ви можете довго на ньому їздити, і він вам на заправках буде кошти економити, але при ремонті завжди забере своє назад. Це еф сто п'ятдесят в комплектації Limited. Це такий пікапчик з салоном, я б сказав, біля S-класу, або принаймні C. В ньому є круговий огляд, в ньому є вже передні, задні парктроніки, він має дістронік, він має утримання поліс, він має підігрів та вентиляцію салону, підігрів керма і ще мільйон всіляких плюшок, в тому числі чисто гарних, красивих дизайнерських відмінностей від звичайних версій еф сто п'ятдесят. Крім того, що це машина в комплектації Limited, він ще й гібридний. Це звичайний три і п'ять EcoBoost з системою е, такого допоміжного гібридного устаткування, гібридної установки. Він має невеличку, там один і сім, якщо не помиляюсь, кіловата батарею та додає до загальної потужності сорок сім кінських сил. В місті, коли ви там в пробках суєтесь, або посовуєтесь, або стоїте і мрієте, він буде вам трошки економити пального. Прайс такої машини на сьогоднішній день в гарному стані, я думаю, варто рахувати від п'ятдесяти тисяч. Ну що, американський ленд-ліз вже в нас на підйомнику стоїть. Це full-size вантажівка, в прямому сенсі слова, не просто пікап, а саме маленька коротенька кабіна та надвеликий кузов. F сто п'ятдесят двадцять першого модельного року. В повнопривідній комбінації з економічним три і три мотором на десятиступеневій коробці. Звичайний вісім у вісім міст без блокування. Цікаве рішення по ресорам. Однолистова ресора та підресорник опорний.
А чим воно цікаве?
Воно розраховано на вантажопідйомність, але, чесно кажучи, машина трохи козлить, коли пуста. Ну, це вантажівка, так має бути. Алюмінієвий кардан у нас без змін. Роздавальна коробка також у нас присутня. І з цікавого, машини до двадцять першого року досить часто мали проблеми з хабами вмикання передніх півосей. В даній модифікації вже трохи змінилася їх система, і я думаю, що вони по задумці мають бути більш надійні, а там час покаже.
Як працює повний привід в цьому автомобілі?
В цьому і в більшості F сто п'ятдесят повний привід працює за системою Part-Time. Тобто ви маєте задньоприводну машину, котра має можливість під'єднання переднього приводу для подолання якихось перепон. Тобто на ньому, на повному приводі, ви не можете постійно їздити, тому що машина не обладнана міжосьовим диференціалом. І ви банально, якщо хтось зустрічав, е, в режимі чотири аш, намагаєтесь розвернутися на місці або повернути круто, машина аж впиратися починає, тому що швидкість обертання кол кожного з чотирьох різна і немає системи, котра цю різницю може компенсувати.
Як правильно їздити на повному приводі?
Повний привід розрахований тільки або якщо вам треба щось важке потягнути на асфальті, максимально намагайтеся не крутити кермом. А в принципі, в нормальному режимі можете експлуатувати на нетвердій поверхні. Пісок, багнюка, сніг та інші якісь е, такі субстанції. Це є вантажівка, і в першу чергу для неї важливо, щоб вона могла переносити великі навантаження та, як комерційний транспорт, великий пробіг. Ця машина на звичайній стальній, досить товстій рамі з закритим профілем. На ній стоїть вже перевірений часом, трохи модифікований е- від більш старшої версії EcoBoost двигун, вже нормально працююча, дороблена, до влаштована десятиступенева коробка, звичайна роздавальна коробка без якихось хитрощів і складнощів, полегшений алюмінієвий кардан та звичайний задній міст. Плюс всі еф сто п'ятдесят обладнані пластиковими баками, тобто корозія їх не чіпає. А кабіна і кузов алюмінієві. Це забирає зайву вагу та додає витривалості до шкідливих умов експлуатації від природи.
Я побачив тут дещо цікаве. Ось цю маленьку позначку. Що це таке?
Біда більшості автомобілів з аукціону – це їх транспортування. Ніхто не перевозить машину з аукціону до площадки відправлення і далі своїм ходом, навіть якщо вона run and drive. Всі машини вантажаться вилковими погрузчиками. І в даному випадку, за рахунок того, що кардан автомобіля стирчить трохи нижче рами, як ви бачите, то при навантаженні вони, він бере на себе певний, е, певну вагу машини. Тобто вила опираються не на раму, як то має бути, а саме на кардан. І на це треба звертати увагу, тому що він деформується, його треба або міняти, або відновлювати.
Е, як увагу, тобто ми при купівлі робимо огляд.
Спочатку візуальний, а потім за потреби просто банально на підйомники завішуєте автомобіль і дивитесь, як в нього з геометрією.
Скільки це коштує?
Кардан досить дорогий, якщо розраховувати новий, це біля тисячі доларів.
Якщо його відновлювати,
Не завжди це можливо зробити. Іноді достатньо його просто перебалансувати, тобто така вм'ятина на трубі може глобально на його геометрію не вплинути, але він мусить бути перебалансований. І там же майстри вам скажуть, чи можливо його безпечно і довговічно експлуатувати.
які є ще проблеми з цими машинами?
Як в будь-якому автомобілі, вам варто дослідити технічний стан, особливо тих зон, котрі були пошкоджені при Д Т П чи при попередніх ремонтах.
Тобто таких дитячих хвороб немає.
Глобально ні. Автомобіль з підйомника спускаємо, подивимось на нього з зовнішньої сторони, звичної для більшості глядачів, і побачимо, чим відрізняється цей комерційний трак від звичних вам більш е, таких е, ну, повсякденних. А також поговоримо про ціноутворення такого, так, такої ніші автомобілів і скільки треба грошей, коротше кажучи, щоб їздити на свіжій вантажівці по своїх робочих справах. Наші підписники звернули увагу на те, що в нас не було акценту на український прапор на нашому сервісі. Але оце нас не просто реабілітує. Ми цю стелю зробили більше десяти років тому ще, коли прапори усюди українські не були мейнстрімом. Найцікавіше місце в цій машині то, мабуть, кузов. Він найдовший в серії еф сто п'ятдесят. І зараз ми за допомогою нашого асистенту його заміряємо. Ширина по задньому борту сто п'ятдесят два сантиметри. Найвужче місце між колісними арками. І тут у нас наразі сто двадцять вісім. І саме цікаве, як завжди, це довжина. А довжина в нас дві тисячі чотириста сімдесят. І для особливих поціновувачів мототехніки в цей кузов без проблем влізе майже ваш будь-який байк, тому що корисна довжина цієї платформи двісті сорок сім сантиметрів. Вширш вона має сто п'ятдесят два і найвужче місце це біля колісних арок це сто двадцять вісім. Я так собі думаю, що дві палети сюди спокійно стануть. Тобто ви можете використовувати його як для своїх хобі питань, враховуючи те, що машина ще й повнопривідна, так і для якихось домогосподарств. І якщо ви будуєте свій власний будинок, то, мабуть, купити такий автомобіль та використовувати його для доставки товарів іноді може бути дешевше і зручніше, ніж орендувати вантажне таксі.
Є якісь дані по витраті пального?
Витрата пального в цій машині буде дуже сильно залежати від її навантаження. В міському режимі, я думаю, що вона не буде перевищувати літрів тринадцять-чотирнадцять.
Для того, щоб зрозуміти для себе, чи підходить вам такий автомобіль для вашого бізнесу або хобі, ви маєте орієнтуватися в цінах. Машину в простій комплектації в гарному стані, з таким розміром кузова і кабіни, ви в Україні можете, в принципі, купити за відносно невеликі кошти. Це двадцять перший рік і їх ціни в діапазоні двадцять п'ять-двадцять сім тисяч доларів.
А пробіг який при цьому?
Пробіг в середньому до ста тисяч кілометрів.
Що таке сто тисяч кілометрів для цього автомобіля?
В принципі, питань по ньому немає жодних. В ньому в ходовій частині виключно всі оригінальні стоять запчастини і немає слідів їх заміни.
Я не про це. Е, що, що таке сто тисяч кілометрів для цього автомобіля як моделі?
По-перше, цей автомобіль – це комерційний. І він проєктувався з урахуванням того, що пробіги в ньому не по вихідних днях їздити за хлібом в магазин. Він працює кожен день, приблизно, наприклад, це може бути сто, двісті, триста кілометрів. І сто тисяч для нього – це такий легенький розігрів. Проблем на цьому пробізі при регулярній сервісній підтримці не буде взагалі ніяких. Важливий момент. Якщо ви берете європейський комерційний транспорт, то, як правило, сервіс регламентного обслуговування там досить має великий діапазон. Тобто для Volkswagen там на е, комерційному мастилі там двадцять-тридцять тисяч кілометрів можна їздити. Це все ж таки F сто п'ятдесят, це легка серія вантажівок. І відповідно його треба обслуговувати як звичайний F сто п'ятдесят. Тобто заміна мастила там моторної групи сім-десять тисяч кілометрів. Заміна мастила трансмісії, в залежності від навантаження, що я маю на увазі, скільки ви з собою тягаєте або на собі, залежить від цього. Ви маєте міняти там сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів. По редукторам те ж саме. Більшість людей рахують пікапи як машини для понтів. Вони не розуміють, чому ви возите з собою велику кількість повітря і не використовуєте за основним призначенням. Конкретно ця вантажівка, вона підкреслює, що машина з заводу розрахована для роботи. І ви для себе можете підібрати правильну конфігурацію кабіни та кузова спеціально під свої потреби. Тобто це машина для діла. І якщо ви правильно підберете під свої потреби потрібну конфігурацію, вона завжди вам буде максимально ефективна.
Поїхали.
Хочу звернути вашу увагу на перевагу алюмінієвого кузову. Ця машина більше ста тисяч кілометрів працювала і, судячи зі стану лакофарбового покриття, в кузові, котрий не має захисту бедлайнером, ви не побачите жодної ні крапочки іржі, ні інших пошкоджень металу. Просто пошкоджена фарба.
А це у нас сліди американського цементу.
Судячи з всього, так, їх тут досить багато. І ніхто автомобіль не жалів, нічим не було заслано, і знаходиться вона в дуже пристойному стані. А як це ще й бедлайнером обробити з захисним покриттям, то воно ще й матиме товарний вигляд.
Давай розповімо, що таке бедлайнер.
Це спеціальне хімічне покриття, котре має досить зносостійку поверхню, по-перше, зносостійку, а по-друге, ще й не слизьку, за відміну від глянцевої фарби. І такі послуги додатково, без проблем, навіть якщо машина до вас приїхала з Америки без такої опції, її в Україні ми можемо зробити.
Скільки це коштує?
Все залежить від кількості витраченого матеріалу та типу матеріалу, котрий ви будете наносити. Але гарний матеріал на звичайний п'ять і п'ять кузов еф сто п'ятдесят коштує в межах тисячі доларів. Тобто це оброблені підлога, стінки та задній борт. Це тип кабіни Single Cab, він же Regular Cab. Це трьохмісна кабіна, котра має середнє сидіння, яке складається. Ви можете використовувати як великий підлокітник, підстаканник, або, якщо з'явилася потреба, посадити туди третю людину, ще й пристібнути її ременем безпеки.
Покажи. Там позаду я бачив ще простір. Тобто тут маленький простір теж є.
Е, Прикол великих вантажівок в тому, що в них досить багато місця в кабіні. Хтось домкрата вкрав. Навіть незважаючи на те, що це маленька single cab версія автомобіля, в неї досить багато місця для регулювання сидіння. Тобто я їжджу, наприклад, ну, досить далеко від керма. Мені так зручно. І маленькі пікапи в цьому плані не завжди зручні, тому що спинка сидіння впирається в задню перегородку. В цій машині місця досталь, при тому, що ви можете ще й конфігурувати, конфігурувати її як двомісну, так і за потреби трьохмісну. Ще й пристібнути пасажира, щоб він не рипався. Обшивка сидінь зроблена зі зносостійкої тканини не маркового кольору. А також дуже цікаво, що ви не маєте е, покриття підлоги з ковролінчику ви маєте гарне резинове покриття, котре можна легко відмити від будь-якого рівня забруднень. Воно навіть не потребує наявності додаткових коврів. Машина зі складним середнім сидінням, навіть в варіанті з повною крюкеп кабіною, завжди має перемикання передач на рульовому кермі. Так звана кочерга по-американськи. Як на мене, це досить така зручна опція, і мені набагато цікавіше і зручніше користуватися таким типом перемикання, чим напольними варіантами. Тут у нас старенька розеточка дванадцять вольт. Як завжди, є можливість заживитися для зарядки своїх пристроїв. Ну, купа додаткових роз'ємів для зарядки будь-чого.
А ще треба зазначити, що сучасність автомобіля також підтверджується наявністю штатного роз'єму Type-C.
Так, так, це, це точно.
Тому що модель, модель, якщо стара, то вона не має Type-C, а зараз це вже дуже-дуже відчутно.
Також в новому кузові з'явилась цікава комірка, де можуть лежати або ваші речі, або запчастини. Досить зручно для поціновувачів в старому кузові F сто п'ятдесят. Тепер можливо міняти повітряний фільтр салону. Додаткових рухів для цього не треба. Це щодо цікавих оновлень нового кузову. Простеньке керування кліматизацією в салоні і в стандартній комплектації в простій кабіні стоїть великий монітор з системою Sync чотири, в тому числі з бездротовим CarPlay. Це вантажівка.
Чи можна цей Ford порівняти з газеллю для американців?
Вони так вважають.
Ну, тобто, це газель для реднеків.
Да, це газель для реднеків.
<laughs>
Навіть, бачите, для монеток є спеціальний лот. Вони ще користуються монетками.
Щоб у всіх були такі <laughs> робочі машини.
Так, так. Кермо, на жаль, воно, а може і не на жаль, воно просто резинове, воно не шкіряне. Хоча шкіра, мабуть, в робочих умовах, в якихось рукавицях і так далі, це не кращий варіант.
Давай ще раз покажемо нам підлокітник.
Підлокітник — це взагалі топ, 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 топ. Я вважаю, що третій зайвий в салоні такого автомобіля. Ви спокійненько собі кладете в підготовлену нішу Телефончик, два підстаканечка, ранкову каву і з гарним настроєм поїхали по своїх справах. На автоматичній коробці, в базі з кондиціонером, з оглядом камер заднього бачення, з електричними склопідйомниками та дзеркалами і, і все-все-все. І навіть дзеркала з сліпими зонами вмонтовані вже в основні лопухи.
А давай покажемо задній вид <clears throat> камери.
Вімкнути нейтралочку.
А там можна натиснути, натиснути.
В попередніх версіях еф сто п'ятдесят не було можливості примусово ввімкнути камеру заднього огляду. Тут наразі ви її маєте. Навіть це дуже зручно, коли ви рухаєтесь, починаєте рух з причепом, тобто камера буде відмикатися на швидкості, якщо я не помиляюсь, там більше п'ятнадцяти кілометрів на годину. Але при якомусь маневруванні з причепом, переднім або заднім ходом, ви можете проконтролювати траєкторію його руху. Не дивлячись на те, що це вантажівка і ви маєте на неї проходити техогляд, машина важить менше трьох тонн спорядження маса, тому ви без проблем можете її керувати зі своїми легковими правами категорії Б. Коротенький огляд на цю машинку ми будемо закінчувати. І як ви бачите, варіацій і типів, і призначення, ну, цих машин може бути безліч, інформації є по ним багато. І в коментарях, будь ласка, робіть акцент на то, що, на те, що найбільше вам було б цікаво. А це цікавий варіант для тих, кому треба їздити втрьох, але не хочеться, щоб людина сиділа поряд. Трошки більша, ніж маленька кабіна, і трошки менша, ніж велика. Super Cab або Extended Cab вона називається. Досить зручна машина в плані того, що база в неї трохи коротша, маневрувати і легше, при тому, що кузов стоїть стандартний. Але коли у вас раптово з'являється необхідність посадити ще кілька пасажирів, не досить комфортно, але все ж таки краще, ніж пішки, то ви можете використати другий ряд.
А можна це використовувати як місце для відпочинку?
Ну, воно, воно досить маленьке за рахунок невеликої ширини кабіни.
Підняти можна там?
Але також є така функція підняття піджопничка, як і у великій кабіні.
То фактично, давай сюди відійдемо. Фактично ми маємо можливість перевозити щось чутливе чи щось таке, що е, можуть стирити з кузова.
Ну, це приємна кабіна тим.
Давай візьмемо, під, підсвітимо.
Це досить зручна кабіна, коли вам довжина машини геть критична.
І вам треба використати салон для перевозки якихось речей. Ви можете підняти заднє сидіння і отримати ще одну вантажну таку собі площину.
Давай ми ще покажемо, як сидить людина позаду і як при цьому відчуває себе водій.
Водій себе в F сто п'ятдесят завжди відчуває добре. А ось з пасажирами буде трохи гірше.
Тобто це, це місце для тещі.
Хоча, як бачите, навіть спеціально зроблений профіль сидінь, і можна себе зафіксовано відчувати.
Зараз покажемо. І це у нас, а ну давай попереду присядь, це, це його стандартне.
Це стандартне регулювання, так. Тобто спереду ви відчуваєте себе, як по книжці пишуть. Будь-який тип кабіни під будь-які потреби тільки від Ford. Якщо вам не потрібно постійно в пікапі возити свою команду або родину, але іноді така необхідність буває, ви завжди можете взяти такий тип кабіни і балансувати між постійними потребами та ті, що виникають час від часу. Маленькі дверцята – це, по-перше, незвично, по-друге, зручно, а по-третє, ще й функціонально. Де ви бачили таку систему? Відкриття не просто на провітрювання, а повністю складається скло. І навіть ваша собака може дихати і виглядати у вікно.
Це у нас полуторна вважається, правильно?
Ну, нам звично називати цю кабіну полуторкою. За американським стандартом це Extended Cab або Super Cab. Є маленька кабіна, single, вона ж є regular, є середня кабіна з півторушними дверцятами, як ця, і є повна кабіна, де є чотири повноцінні дверцяти та легрум задніх сидінь більше, ніж у S-класу.
Покажеш нам наступній серії?
То, звісно,
Тоді до зустрічі.
cheers, заходьте в гості.